Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Петрусь радісно побіг на дитяче служіння. Ми насилу стримували сміх, коли він сказав: «У мене тепер є дитина». Колись давно в Єгипті Маріам раділа, що в неї з'явився маленький братик. Він був такий гарнесенький. Проте Маріам нікому не могла розповідати про нього. Адже мамі доводилося ховати дитину через страшний наказ фараона.
Я дуже занепокоєний населенням ізраїльтян. Боюся, що завтра вони можуть повстати проти нас. Наказую всім людям. Коли побачите, що у ізраїльських жінок народився син, негайно кидайте в ріку Ніл.
Який страшний наказ! Невже фараону було недостатньо того, що він зробив ізраїльтянам своїми рабами? Однак батьки Маріам довіряли Богу і три місяці ховали новонародженого сина. Невидима Божа рука захищала дитину. Але час ішов. Дитина росла, і вони більше не могли ховати її.
Мамо, що ти робиш із цих листів очерету?
Я плету кошик. Ось так. А тепер кришку. Подай мені посудину зі смолою, будь ласка,
А навіщо вона тобі?
щоб у кошик не потрапляла вода. Маріяме, доведеться нам відпустити любого братика.
Як це відпустити? Що ти зробиш із ним?
Я покладу його в кошик і пущу по воді в тій частині річки Ніл, де росте багато очерету.
А що далі?
А далі ми почекаємо і побачимо, як невидима Божа рука захистить його.
Вони мовчки пішли до ріки. Мамі було важко відпустити свого малюка, але вона зробила це з вірою в Бога.
Маріяме, сховайся в очереті, слідкуй за тим, що станеться далі. Мене ніхто не повинен тут бачити. Я повертаюся додому.
Скоро на березі річки Ніл з'явилася дочка фараона зі своїми служанками. Вона прийшла помитися в річці.
Що це? Який гарний кошик. Принесіть його.
У Маріям забилося серце. Що зробить принцеса з її братиком? Чи викине вона його в річку Ніл?
Ой, дитяточко, ізраїльський хлопчик, який милий. Мені так шкода його.
Маріам вийшла з очерету.
Хочеш, я покличу годувальницю, щоб годувала тобі цю дитину?
Гарна думка. Поклич.
Ви, звісно, здогадалися, кого покликала Маріам. Звісно, вона покликала маму. Так її мамі дозволили протягом кількох років ростити сина. Маріам з мамою щиро дякували Богові за те, що його невидима рука так чудово захищає їх. Бог і тебе часто захищав, правда? Подякуй йому зараз за його захист. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.